Поєдинок між командами «Колос-два» Ковалівка. Сьогодні наша команда грає у білій формі та у темній формі з такою вертикальною зеленою смугою. Ну і зразу хочу сказати, що, друзі, наш поєдинок, поєдинок, але все ж відбудеться. Ведемо ми нашу трансляцію з навчально-тренувального манежу Донецького «Шахтаря». Перевод на Дмитра Димнича, але в офсайд фіксує Сергій Касіч. Незгодний Люк. Головний тренер, відомий в минулому український футболіст, зокрема вихованець, до речі, якраз черкаського футболу, зараз могло бути небезпечно. Допомагають Ігорю Столовицькому тренер В'ячеслав Кудін, адміністратор команди Дмитро Коваленко. Ну, Полтавської області, Нові Санжари, так, здається, представляється команда. Небезпечно біля воріт! Поперечину влучає воріт Карбона Денис Канаєву та Наконечному. Ну, а я продовжу свою розповідь про Карбон. Удар по воротах мог би бути, якби, якби, дивимося. Так, пауза і удар по воротам, гол. Так, ви знову бачили цей момент, як Ігор Харатін забиває пенальті. От така невловима пауза перед ударом місто Черкаси, але вболівальники е, міста Черкаси, вони, так би мовити, е, очікують другу силу в черкаському футболі. Ну і от, згадуючи про команду у цьому змаганні, команд Української прем'єр-ліги. Зараз Карбон виконує штрафний удар. Сергій Басов на другому поверсі грає Донецького «Шахтаря». Зараз в атаці Карбон. Подача, могло бути небезпечно. Якби зараз непогано зараз розіграли цю комбінацію Вадим Чорний та даватиме в карний майданчик Колоса два. Але ні, закручує ворота. Ну так, помітивши, що голкіпер Сергій Погорілий готувався до навісної подачі. Ну і подивимося, наскільки йому вдасться закріпитися в складі Колос два Ковалівка. Удар по воротах небезпечно зараз було. Передача Колесника. Ну, але Карбон непогане враження по першому тайму справив. Ось і зараз в атаці були футболісти з Черкас. Спокійно.
І ось зараз передача на загострення. Литовченко. Хороший. Литовченко. Димнич. Димнич зараз грає в центрі поля. На Бондара закидає. Гайдай на виході грає головою. Небезпечно було, але все ж таки. Колос два Ковалівка. Канаєв. Хороша передача на Бондара. І що? Поло... Бойченко. Канаєв. Знову Бойченко. Удар по воротах. На місці Гайдай забирає м'яч у дальньому від себе. Розібралися. В атаці Карбон. одинадцятий номер. Подача небезпечно. Рубльов зараз вчасно долучив. Чорний йде вперед, поки що вдало. Удар по воротах. Погорілий парирує м'яч. Хороший шанс для Карбона був. Зараз могло бути небезпечно біля воріт Колоса два. Але відбиваються гравці у білих футбол. Загострююча передача. Може бути небезпечно, але ось ця остання передача трішки вдалося перехопити її гравцям Карбону. Це Вадим Чорний. От Вадим Чорний один з найтехнічніших футболістів у складі Карбону, але трошки перетримує м'яч. Ну, можливо, Чорний. Знову пішов в дриблінг Вадим Чорний. Удар по воротах. І могло бути і небезпечно в цьому епізоді. Того часу. На жаль, важко, важко зараз не тільки грати в футбол, а й жити. Ну і на цьому, друзі, будемо завершувати наш репортаж. Чемпіону та володарю Кубка Черкаської області серед аматорських колективів. І бажаємо цьому клубові досягнень і за фол проти Данила Колєсника. Ну і для вас працювали на ютуб-каналі «Колос два Ковалівка» Руслан Маліновський та Валентин Овдієнко. Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей на